Всім доброго ранку, слава Україні! Я знову на рибалочці, на тій самій водоймі, що і минулі рази. Сьогодні знову будуть жерлиці, буду ловити на балансир і, е, можливо, на мормишку, якщо залишиться час на це. Так що зараз вже виставляю жерлиці і вперед. Крутить, Сережа. Крутила, вірніше. Я коли підходив, ще крутила. Ти. Є?
А є.
Що, мілка?
Да.
Сергій поставив е, цих маленьких, маленьких карасиків.
А, і що сошла. Слава Богу.
Ага, маленьких карасиків і підряд.
Слава Богу, що зійшла.
Підряд три покльовки, але все якби в молоко. Ну, вірніше, як.
Не в молоко, а в молодь.
Я тобі, може, щось і дам там.
О!
Та ти що? Є риба.
Є.
Ти дивися, і побільше.
Може?
Начебто. Ну, побільше, не.
О.
Не суттєво, але побільше. Ясно. Да. Ось бачите, сьогодні клює під цим берегом.
Ну, детский сад.
Да, ну рибка мілка. Рибка мілка. Перший, перша покльовочка. Гарний, гарний. Такий дебелий окунчик. Сьогодні починаю з лакіджоновського такого троєчки. Причому пішов по старим лункам. Поки що. О, була. Бачите, холост. О, це щось теж. Теж такий, ну, поменше, ну. Це просто він снаружи засікся. Все. Роздача закінчилась. А. Вон звірок якийсь лазить під, під корчом там. Вон, вон, вон. Бачиш? Ага.
Да, це якраз бровочка. Якраз тут бровочка. Так, сработка ми по звуку. По звуку почули, що спрацювала. Зараз не треба торопитися, ну, наскільки я бачу, не мотає. Ого. Тут запутала вона. Дуже, дуже різко почала вона уходити і, бачите, жерлицю запутала тут трошки жилку. Прийшлося підсікти, тому що нема куди, нема куди було стравлювати. Нема куди було стравлювати. Ну, така начебто, начебто непогана. Начебто непогана. У мене сьогодні лунки лідобурні, то як вона зайде. А, ну така. Більш-менш. Більш-менш. Ось наша перша щучка на сьогодні. У куточок, бачите, засіклася вона. Так, а ну цікаво. Спробуємо в цій самій лунці зараз ще зменшитися. У мене є зовсім маленький з собою балансирчик. Зараз я його спробую поставити. Ну і колір там інший, так що цікаво, чи буде реакція. Поставимо оцей золотий. Оцей. Ой, ой, ой. Чуть не втопив свого робочого. Ось, бачите, ось такий маленький.
Що воно?
Добре. Два окуня.
І все.
Ну, щучка вон леж...
Тетя Соня.
лежить.
Да, да, да. Ну то на дурняк вважається. <laughs> Поставив та й забув. А це треба дрочить.
Ну, на дурняк.
Хороша тетя Соня якраз. Якраз і не велика, і не мала.
Піднялася вода, схоже, і лід відійшов від берега. Лід нормальний, але за счет, за рахунок того, що піднявся рівень, ось якась тріщина пішла тут.
А що, ви вчора були, ні? І що? Як був? Був кльов?
Плотвичка.
Ага. Ну да, по оттепелі плотвичка. Полюбляє, це да. О, бачите, викрутила. Викрутила, там є щука. Ну, була. Була. Да. Бач, була вона тут. Да. Просто вона не відразу пішла. Вона постояла трішки, бо я підійшов, бачу, не розматує. І я маленька, невеличкі лунки і погано заводити. Нічого. Ми не спішимо. Ось вона, ось вона. Така сама. Приблизно як. Приблизно така ж сама, як перша. Бачите, проглотила вона карася. Друзі, дуже прошу всіх поставити вподобайку під даним відео. Це для мене дуже важливо. Це безпосередньо впливає на кількість переглядів. Так що буду вам вдячний. Ловлю на зимові жерлиці, але я на нюансах оснастки, на всіх-всіх моментах не зупинявся. Зараз я трошки хочу це все прояснити, розповісти про те, як я оснащую зимову жерлицю, ну і як я на неї ловлю. Жерлиця в мене, як бачите, такої конструкції, ну це так, так звана сум, сумська жерлиця, тобто вона складається з пластикового такого круглої такої платформи. Ну, е, чим гарна ця платформа, що вона практично закриває ополонку, і коли мороз, жилка не так сильно, ну тобто лунка не сильно замерзає. Тому що фактично вона прикрита цим пластиком, і він ізолює від морозу, ізолює саму лунку. Далі йде зйомний прапорець, тобто він виймається. І так само виймається оця стійка з котушкою. Котушечка повинна гарно розматуватися, тобто без, без перешкод будь-яких. Тому що щука, коли вона бере живця і відходить в сторону, то вона не повинна відчувати ніякого супротиву.
Далі на котушку наматується звичайна монофільна жилка. В принципі, не обов'язково використовувати якусь дорогу, можна будь-яку, можна будь-яку дешеву саму. Як раніше чернігівську ми всі брали, зараз вже засилля китайських всяких товарів і використовувати можна якусь таку жилку. Діаметр приблизно нуль чотири. Тобто десь від нуль три до нуль п'ять. Ну, в мене стоїть нуль тридцять п'ять нуль чотири. Отак. На кожну жерлицю я наматую п'ятнадцять-сімнадцять метрів, можна двадцять метрів наматувати, ну десь так. Ну, ніяк не менше десяти метрів. Якщо ви ловите десь на дуже мілководних водоймах, там з глибиною до двох метрів, можна наматувати менше, можна десять метрів. Тепер перейдемо до подальшого оснащення. Так, грузило я використовую ось, так, ось таку оливку, ковзаючу по жилці, яка знизу фіксується стопорком. Звичайний резиновий стопор, дешевенький, будь-який китайський, який стягується на жилку. Ставимо цей стопор, вище ставимо груз ковзаючий. Вага груза дуже важний параметр, не повинна перевищувати десять грамів. В мене переважно стої, стоять шість-сім грамів. Ну, для чого це? Це все для того, щоб щука мінімально відчувала супротив, коли вона взяла живця і пішла. Справа в тому, що щука харчується таким чином, що вона ковтає цього живця не в тому місці, де вона схватила його. Вона, їй потрібно трошки відійти в сторону. Це знаєте, як часто буває, що кішки так їдять рибу. Тобто вона хватає, відбігає і там вже її їсть. Щось, щось схоже робить і щука. Тому потрібен цей запас, тому потрібен цей вільний хід катушки, щоб щука відійшла без перешкод і там вже спокійно з'їла живця. Далі в мене йде вертлюг, звичайний вертлюжок, без застібки, просто вертлюжок і повідок. Повідок робиться з флюорокарбона, десь нуль сорок п'ять нуль п'ять діаметр. О, бачите, якийсь вузол тут зав'язався. Ну це так не повинно бути, це може живець щось тут зробив, не знаю. Треба його розв'язати, поки він не затягнувся. І повідок десь, бачите, тридцять сантиметрів.
І невеличкий трійник. Трійник я ставлю шостий номер, середньої товщини, тобто не дуже тонкий, щоб він не розгибався легко. Можна ставити номер вісім, можна ставити номер чотири. Можна також використовувати двійники. Щука краще на двійник заглатує, і двійник ще, у двійника є така фішка, що його можна продіти, жилку продіти під жабру карасику, і двійник як вуса такі буде стирчати в нього з роту. Є такий спосіб насаджування, але він використовується в основному з металевим повідком, зйомним. Коли повідок можна зняти і продіти його через жабру, і тоді вже вставити цей двійник. Раз я вже затронув цю тему металевих повідків, хочу сказати, що раніше я ловив часто на металеві повідки. Да, там є впевненість, щуку більш впевнено виважування йде, особливо коли крупні екземпляри, тому що все ж таки флюр буває таке, що перекусує. Вона перекусує в основному, коли вже ось, ось, ось ви її вже берете і вона починає стартувати. Якщо ви її притримаєте, от в цей момент вона перекусує. Якщо ви її будете постійно відпускати, флюр зайде за оцей вусик у куту пащі, і вона ніколи у вас не перекусить. Якого живця я б радив використовувати? Ну, зручніше всього використовувати карасика, тому що його можна придбати в рибацьких магазинах, навіть не тільки в рибацьких магазинах, а десь на базарі. І привезти з собою і відразу зранку зарядити цих карасиків. Ну ось тобто розмір, оптимальний розмір, ну може трошки менше, ну приблизно ось тут скільки, тридцять п'ять грамів цей карась, сорок грамів там. Від, від двадцяти грамів до сорока, оце буде е, оптимальний живець. Насаджую я переважно е, за спинку, протикаючи одним з гачків трійника в передній частині, де починається верхній, е, верхній плавець е, карасика. Ну, так само я насаджую окуня, так само я насаджую плітку.
Окунь, плітка, теж дуже гарні живці. Приблизно таких самих розмірів. Ось в мене, наприклад, є окушок. Ну, це вже такий, це максимальний розмір. Тобто краще чуть-чуть менше, ну, такий теж можна, можна ставити. Його, в принципі, теж. По самому першому льду я ловив на такий розмір, на, на цій водоймі і успішно. Плотвичка дуже класний живець. Густера теж підходить невелика. Колись ми дуже класно ловили на пічкура. Ну, його зараз спробуй знайди, того пічкура. Це така досить рідка риба останнім часом. Якщо не, довго не клює, потрібно жерлиці переставляти. Постійно не клює, переставили, не клює, переставили. І, як правило, щука бере там на протязі першої години, після того, як ви переставили, вона вже, як правило, бере. Якщо в першу годину не взяла, то вже шанси дуже сильно, дуже сильно знижуються, шанси на покльовку. Якщо катушка крутиться, я чекаю, щоб щука трошки відійшла, і потім вже підсікаю. Ну, коли катушка не крутиться, як правило, там щуки нема. Тільки якщо вже вона повністю вимотала жилку, тоді да, тоді буває, що вона самозасікається. Ну все, продовжуємо нашу риболовлю. Вона захліснулася, бачите? Захліснулася катушечка, і вона не змогла, не змогла розмотати. Так, не торопимося, бо в мене флюорокарбончик повідок. О, побільше, бачите.
О, гарненько, гарненько.
О, да.
Серег.
Так що дякую, що позвав мене. Ну що, клас. Так, що ж зарядити? В мене там лишилися вже такі пузаті карасі. Будемо заряджати цього пузатого, що робити.
Так, ну що, щось на балансир сьогодні слабо, буду пробувати на мормишку. Ми були, коли оце мороз був в понеділок, то окунь гарно ловився. Окунь хорошо ловився. Набитий був мальком капітально. Зараз плотва должна ловитися. Ось, бачите, плотвічка ось така клюнула на лісотку. Ну, непогано. Ну, щось взагалі-то сьогодні щучка клює на балансир тільки з самого ранку. В одній лунці тільки були покльовки, а на мормишку теж я ходжу, ну, дуже і дуже щось слабо. О, бачите. Ну да. На лісотку. Це я вернувся на ту луночку, де, де в мене клювала на балансир. Бо ніде не клює взагалі. Ніде не клює, риба дуже пасивна. Я цього окуня достав з лунки, і він відразу зійшов. За самий край десь сидів. Чого це? Чи на відлигу така реакція у риби? Хоча сьогодні вже не перший день відлиги, вже третій день. Тобто досить стабільна погода. Ну, знаєте, як кажуть, мабуть, давлення. <laughs> Це улюблена фраза зимових рибаків. Коли не клює. Ось, бачите? Трошки-трошки трогає, але настільки обережно. Чи що? Да. Добре. Бачите, клюнула щучка, потихеньку уходить. Флажок вискочив у мене. Бачите, лягає флажок неправильно. Підкручує тако по чуть-чуть. Ну що, пробуємо підсікати. А, нема.
Ну нема. <laughs> Виждав то виждав, но риби нема. Оце подача була. Це щучка, мабуть, да. <laughs> Реально чуть не вибила. Да? Прикол. Це прикол, звісно, да? Дивіться, маленька яка. Добре, що не відкусила, але покльовка була просто сумасшедша. Так, і в іншу лунку кудись відпустимо, щоб вона мені рибу не пугала. О, бачите? На третій, на третій проводочці. Хороший окунь був і втік. Ну, погано засікається, бачите. Да. Жалко, такий трудовий окунь і втік. Ну, покльовка настільки обережна покльовка, що це останавлює і практично на місці. Тобто кивок не загибається, просто ледве замітна зупинка. Ось рибка є, но мега пасивна. Була покльовочка. Зараз. Бачите, біла рибка, мабуть, і вона дуже обережно бере. О, все ж таки. О, окунчик. Так, як ви і казали. <laughs> Окунчик, да. Ось. Є покльовочка. О. <laughs> Да, бач. В кого що? В людей. <coughs> В людей плітка ловиться. Густера, блін, а в мене то щучка, то окунь.
Ще окунчик, бачите, на помаранчеву клюнув. Уходить, уходить, бачите? Тримає, тримає живця. Мілка. О, бачите, яка маленька. Так, друзі, цю відпускаємо щучку. Хай живе. Все, класно, пішла. Так, ну що, друзі, я вже збираюся, як бачите. Така сьогодні риболовля, неоднозначні враження. Ну, на вудочки дуже погано риба ловилася. Ну, в порівнянні з усіма минулими разами, сьогодні найгірший кльов. Щучка, в принципі, прокльовувала, особливо зранку. Хочу всім подякувати за перегляд. Ставте вподобайки, залишайте коментарі. Дивіться мої наступні відео. Всього найкращого. До побачення.